Мяу-мяу-мяу-мяу.
Серега. Ти тут, і я тут. Проплачений провокатор стоїть КМДА. Ти де? Як завжди сімечки свої їсть. Боже мій, як мені тебе шкода. Їсти нема, бачите, <laughs> інопланетянин. Гуманоїд. Щось люди не підтягуються. Сільовики, сільовики там сидять, КамАЗ. <coughs> Ой. Ну, будемо зараз ще телефони є з прес-служби, будемо ще дзвонити. Я не знаю, що ж це.
А де Іванович? Він пішов шукати дівчат чи що?
Та він ну, там уже там, та, ти бачиш, які там потужні дівчата стоять, він уже там їм підмігує, ходить. А не підскажете, не зв'язались ні з ким? Ні з ким не зв'язалися. Ні з ким. Маше головою, ні з ким, нема контакту. Я ж не піду до вечора.
Ну, почекай, а, мо- а можна написати якусь скаргу, що ну, немає їх на робочому місці? Це як? Ну, що це означає? Дівчата, ви якщо дивитеся ефір, то прийдіть.
Прес-служба! Де ви є? На вулиці? А що вона там робить? Прес-служба! Таке ехо прикольне. Ніхто нічого не знає. Ну що, треба кричати, може так почуть. Прес-служба! КМДА! Я стою ось тут, біля прес-служби КМДА. Вже більше, ніж сорок хвилин, нікого нема на робочому місці. Вони мене по кабінетам поганяли, тепер, тепер нехай біжуть сюди. Портал Києва, анонси оголошення, хто очолює Київраду, Київська міська державна адміністрація, офіційний портал міської ради. Прес-служба Київської міської. Давай ще раз наберемо сімдесят шість дев'яносто п'ять. Оп, позвоніть. Може, туди зараз попав? Як би це все смішно не виглядало збоку, але інших виходів немає.
Стучись і тобі відкриють. Що вже прес-служба дивиться, Київсовет. Нікого на роботі немає. Ні, тут дівчата сидять. Тут дівчата є, дві штуки. А тут нікого немає. Прес-служба є в К М Д А! Ну, будемо час від часу, може хтось буде проходити, побачить, стидно стане. То на курс. Ні, не треба нічого ногою. Прес-служба! Скоро обід. Ну, да, буду дотягувати. Прес-служба К М Д А, прийдіть на робоче місце. Прес-служба К М Д А, прийдіть на робоче місце.
Прес-служба К М Д А і прес-служба Київради – це дві різні прес-служби. Прес-служба, прес-служба К М Д А перепустки до Київради не, від, не видає.
Ну тут що написано? А, це. Ну це ж вони видають. Сказали.
Це прес-служба Київської міської ради.
А, ну, Київська міська державна адміністрація, правильно?
Київська міська рада – це один орган, Київська міська адміністрація – це її виконавчий орган, це інший.
Ну. А кому вони підпорядковані? Так вони підпорядковані К М Д А.
У адмі... Київрада головні.
Що мені кричать?
Кричить прес-служба Київради.
Прес-служба Київради!
А ще, а ще краще, ще краще підійдіть до бюро перепусток і скажіть, що...
Підійдіть на роботу. Я вибачаюсь, я не знав. Я уже ходив туди.
І що він сказав?
Іди, іди звідси, не мішай мені працювати.
Ну, що значить іди звідси?
Ну отак, ну він, він психує, що я до нього з такими дебільними питаннями підходжу.
Вам треба перепусток.
І це правда, це був прямий ефір, я не видумую.
Е, ви, ну, ви, ви головне, не е, втрачайте самовладання, вам треба, вам треба перепустка.
Ні-ні-ні, я...
Перепустки видають бюро перепусток. Прес-служба К М Д А, е, ну, до цього ніякого відношення немає. Якщо вам треба в Київраду, Київраду, ну це Київ.
Ну хорошо, як, як, як прес-служба, як вона називається? Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Я неправильно кричав, я вибачаюсь перед всіми.
Ви неправильно кричали, а К М Д А прес-служба, по-перше, цим не займається, по-друге,
Все, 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 я не... А я не кричу, у мене голос такий. Ну. Так я був у них, я... дивіться, я до них зайшов, там сиділо дві дівчини.
та я розумію, я розумію, скоріше за все,
Вони мене послали от туди. Я прийшов от туди, а туди мені кажуть, не йди туди, іди сюди. Я прийшов, а вони за хвилину вже втекли.
ну, не втекли, вони ж теж чимось займаються, в них є якась робота, вони пішли її робити.
А, ну, то...
Е, якщо, ну, процедура, процедура потрапити на сесію Київради вам відома.
сорок хвилин робити. Ні.
Ну, ви ж казали, що ви завжди ходите.
Та то не я, то, то юристи писали. Я один раз там тільки був.
Ну, значить, треба, треба написати.
І то це було в прошлій житті.
Вони спускають цей лист на п- бюро перепусток, бюро видає.
Стоп! Це ви мені розказуєте. Ося ця служба.
Це я так думаю, я не знаю, як це.
А, а я вам... Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Я знаю, що воно виглядає дуже смішно зі сторони. Ну, других виходів нема, вибачте. Я вам не дуже заважаю. Трошки, я буду трошки тихіше. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце.
А дійсно тут гарно написано. Роблять роботу, але не на робочому місці. Це як? Де вони ту роботу роблять?
Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Я ж нічого такого не прошу. Я хочу попасти на сесію, я хочу побачити, як вони працюють. У мене є запитання, може слово дадуть. Вони попривикали закони, поприймали, блядь, ну, щоб язи, язики люди тримали в одному, одному місці. Питати ми маємо право. Ніяких переворотів, ніяких мітингів там незаконних. Тільки мирні обговорення.
Чистий четвер.
Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце.
Не спамте, Артур, будь ласка.
Курять. Довго вкурять, я вже пішов покурив, вже з людьми, і пофотографувався, і в грамофон, і з дівчатами, і з полі... за поліцією постояв, і нікого нема.
Та ти вже тут стоїш хвилин десять.
Да вже більше.
Ну, після вулиці, маю на увазі.
Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце! Ну це так не... Ну, мене, мене трима, ну, я зараз обіжений, тому що мене тримають за дурня. Мене послали туди, куди я прийшов, а мені кажуть, що ви сюди прийшли? І я прийшов спитати у них, чого вони мене туди послали, а їх нема на робочому місці. Можливо, вони спеціально так послали, щоб я здриснути. Я не знаю, я просто, ну, я тільки питаю і зі сторони наблюдаю. Ой-ой-ой-ой-ой. У них по три кабінети, да. По... У них по дванадцять заступників. Так, можливо, вони коло тих жіночок, вони ж прислужать. Так де, ти вже розійшлися, ти що вранці були. Ментам напиши за це заяву. Авкаша. Менти – це хороші люди. Деякі. Є менти, є поліція, є сміття. Не забувайте це, пам'ятайте це завжди. Є поліція, є менти, а є сміття.
Ні, ну зачекай, ну хоча б якась там книга скарг у них має бути. Ну, що це таке? Їх немає на робочому місці.
Прес-служба К М Д А, підійдіть на робоче місце.
Тут уже всіх істерика буде. <laughs> Дівчата сміються. Прес-служба К М Д А, підійдіть на робоче місце.
Ну, блін, ну смішно.
Депутат пройшов тільки що, голову опустив і пішов далі. Чує, знаєте, такий, ну, депутат проходить, чує, що стоїть людина, у неї щось болить, можливо, може що сталося. А він пройшов, голову опустив і пішов собі. І пішов собі. І в цьому проблема, вони не хочуть чути, вони не хочуть бачити.
Слуги народу.
Ми ж нічого не просимо. Просимо, щоб все було прозоро. Це ж нормально, правильно? Там іще, там іще йде. Поліс за дверима. Поліс за дверима сьогодні не сумно. У мене гран... Так, не пишіть такого. Не треба, бо зараз ще заблокують цей канал. Не мішайте мішати, вони працюють. Да, юзер. Вони ще... Ну, якщо так от працюють, бачите, нікого нема, то... Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце! Годину вже нікого нема. Ви не депутат, случайно? Ні? Не депутат. На щастя, ні. Боже мій, моя ти риба. Ех. Я так люблю. Да. Тут є люди, які розуміють, розуміють. Це жесть, звісно. Да, подивіться відео на Г О у нас є і на ревізорі, де слуга народу тікає від народу. Вдумайтесь, тікає. До нього підходиш, ти депутат Стріхарський, каже, ні, це не я. Це не я. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Поліція в шокі з мене, мабуть. Ну реально, ну блядь, ну чи годину вже стоїш, блядь, нікого нема. Послали мене туди, куди, знаєш, іди туди, не знаю куди, принеси то, не знаю чого, не знаю що. А потім називають людей провокатором. Коли людина терпець уривається, людина починає відстоювати свої інтереси, а потім кажуть, провокатор прийшов. Так будьте на місці, робіть свою роботу. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце, вже годину вас нема.
Там всі в шокі на центральну ходять, тут в уголочки забився собі тут. Так під стіночкою, щоб мене ніхто не бачив. Буду так кричати, знаєте, із-за угла, що ніхто не бачить. Андрюха прийшов. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Мене, мене живот видає. Животик випирається.
Всім вітання.
А ну подожди, можеш со сторони?
Да. Ну, зараз.
Сейчас, це буде кадр. Ти що, ти що, блін?
Секунду.
Отак збоку стань, я, я сховаюся. Мене видно, так стань так збоку. Сейчас.
А, так, відійду.
Ні, ні, все,
Зараз, дивіться тут. А що сьогодні за свято? Всі в вишиванках.
День вишиванки сьогодні.
Сумка, сумка.
Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце.
Те сумка видає.
Пані є?
<laughs> Да, сумка.
Ой, Вася. Да, і сміх, і гріх.
Да.
Так а що, тоді давай. Тут же ж має бути адміністратор якийсь, да, адміністратор?
Ну, вони мене послали, оця, оця служба, це хто, хто ще не був. сто восьмий кабінет.
Це точно, що послали.
Я пішов в К М Д А прес-службу. Ті сказали, це не до нас, це ось сюди. Я прийшов ось сюди. Вони мені сказали, це не сюди, це отуда. Я пішов отуда, а ті кажуть, вам не сюди. Я прийшов сюди, а, а, а їх нема.
Дали час на те, щоб втікти, да?
Ну да, минута і все. Ну, от. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце, годину вас нема.
Анюта, всі охоронці на дворі, типу, тому що там мирний мітинг.
Ви ж бачите, я ж, я ж хитрий, я ж всі, всі поки поліція на вулиці, хоч покричу. Прес-служба Київради, підійдіть на робоче місце. Це просто, блін, я зараз тут семечки почну лускати. Хоч уборщиця прийде, скажу, піди там поговори.
У мене насіння багато.
Ха-ха-ха. Серега, ти, ти тут, а ти тут, а, бля, Серега, прикинь. Прийшов. Прес-службу К М Д А, вони кажуть, це не до нас. Кажуть, ідіть от сюди. Я прийшов ось сюди, каже, це не до нас, ідіть отуди. Отуди. Я пішов, ні, от, отуди. Прийшов туди, там такі, я говорю, там, де мужик сидить, сидить, каже, да, да, там, де ведуть. Приходжу до нього, він, я йому кажу те, що мені сказали ось тут. Він на мене дивиться такими глазами, каже, а ти, ти чого сюди прийшов? Я не розумію, про що ти. І я быстренько ось того коридора поки дійшов обратно, вже нікого не було. Ох.
М-да.
Да. І вже годину нікого нема.
Якщо п'ятнадцять хвилин ще почекаєш, я буду.
Добренько, добренько, добренько. Ви не депутат?
Я там, я там тобі скинув.
Ви не депутат? Бля, я буду їх знімати, слышь, отморозилось. Питаєш, ну скажи, що я не депутат, да і все.
Я тобі там скинув концепцію логотипа е, ВБС.
Так, Ой, Серега, добре, ну приїдеш уже на місце, розберемося.
Да-да-да.